У цьому басейні в Рейк'явіку відбуваються справжні дива. Ісландський лікар-терапевт Снорі Магнюсон навчає немовлят стояти. На курси приводять малюків віком від трьох з половиною до восьми місяців. Самостійно діти зазвичай починають вставати в дев'ять місяців і пізніше. Однак тут вони перебувають у досвідчених руках Магнюсона.
Foreldrar eru hérna
Батьки завжди дуже дивуються, побачивши, що роблять їхні діти, але все починається з правильного тренування.
koma foreldrum sínum stöðugt á óvart.
За словами лікаря, головне – зміцнювати хребет і верхні м'язи тіла. Ці малюки відвідують курси лише другий тиждень, але вже можуть кілька секунд стояти на руці тренера або на плавальній дошці. Оскільки це триває недовго, то не зашкодить тазостегновим і колінним суглобам немовляти. Під час навчання батьки допомагають дітям виконувати спеціальні вправи, але це не тренування з плавання.
Er það þannig að ég
Усе ж я не навчаю дітей плавати, я допомагаю їм розвинути рухові навички та вчу зберігати рівновагу. Це головне в моїй роботі.
með hreyfiþroska?
Пояснення цьому феномену в медичних колах поки не знаходять.
Pues francamente,
Чесно кажучи, я дивуюся. Хочеться знати, як ця людина стимулює дітей стояти без підтримки. Це нелогічно й незвичайно. Зазвичай дитина може стояти або сідати у вісім місяців.
no es normal, porque realmente.
Деякі батьки вже приводили на курси до Магнюсона своїх старших дітей. Тепер приводять їхніх маленьких братиків і сестричок. Кажуть, діти навчаються з різною швидкістю.
I don't. Um, I think it's different between babies.
Мені здається, між немовлятами є різниця.
Like my older one, she wasn't standing on her own at this age, even though she was swimming as well.
Моя старша дочка ще не могла стояти в такому віці, як зараз молодша.
Снорі Магнюсон проводить курси для немовлят уже двадцять сім років і постійно вдосконалює свої методи навчання. Триває курс дванадцять тижнів. Коли він добігає кінця, деякі діти можуть стояти без підтримки не менше ніж п'ятнадцять секунд.